Повинна мати гарантії, що її не, не мобілізують на півдорозі, що її не звільнять на другий день. От, і, або якщо звільнять, то вона получить компенсацію і ще якийсь умовний там місяць чи два броні, щоб вона могла хоча б мати можливість дійсно знайти собі іншу роботу і забронюватися в іншому місці, тому що це може бути, знаєте, виглядати як масовий обман, коли людей заманили, потім бронь поскасовували і на цьому все закінчилося. Тому людина також повинна мати гарантії, ще коли вона є, перебуває в Німеччині. Тому що якщо...
Відкрили цех, цех потім скоротили, і ось всі люди залишилися поверненими обманом.
Абсолютно. Абсолютно. І один такий прецедент, і репутаційний фактор держави, уряду, керівництва зразу буде, ну, просто спуститься до самого низу, розумієте? Тому людина повинна мати гарантії. Тому я думаю, що в першу чергу тут потрібно відпрацювати такий шаблонний умовний договір, який забезпечує певні гарантії для людини, забезпечує певні, певні гарантії для роботодавця. Ну і відповідно, я впевнений, що основну відповідальність за бронювання повинен нести керівник підприємства, персональну і кримінальну, і цивільну правову, і адміністративну відповідальність для того, щоб не було схем е, з, з цією бронню, е, щоб не зривалася планомірна мобілізація, мобілізаційна підготовка в нашій державі, тому що треба не забувати, що війна продовжується, і ну, правильно президент сказав, що ти повинен або працювати, або воювати.